Президент України вкрай стурбований ситуацією на україно-польському кордоні. Він сьогодні дав невеличке інтерв'ю, я вам його на початку поставлю, а потім ми дещо проаналізуємо.
Наш прем'єр-міністр разом з відповідними міністрами, які працюють над питанням експорту, імпорту, товарообігу між тими чи іншими державами, які відповідають за логістику, за інфраструктуру, за агропромисловий комплекс, керівники прикордонної служби.
Я ставлю на пришвидшення.
Ця група на чолі з прем'єр-міністром сьогодні буде на кордоні з Польщею. Чи будуть польські колеги, це їх особисте рішення. Завтра ми не можемо бути. Завтра у нас два роки цієї боротьби, два роки війни. Я не до того, що нам хтось пропонував завтра. Ми сказали це відкрито, що ми готові з пропозиціями, з рішеннями, з кроками на зустріч. Ми будемо готові до двадцять четвертого бути на кордоні. Польська сторона буде чи не буде, мені це невідомо. Ми те, що ми кажемо, ми зазвичай стараємось, намагаємось робити. Це, це так, що стосується наших фермерів. І мені здається, це дуже важливо їм подякувати, що вони розуміють, що таке держава в час війни, що вони самостійно нічого не блокують, незважаючи на те, що їх продукти харчування а, не їдуть сьогодні польським шляхом і не на польський ринок, хочу зазначити. Тобто блокуються продукти, які а, йдуть транзитом. Дуже важливо. Ну, прем'єр, в принципі, про це сказав неодноразово, що п'ять відсотків від нашого зерна, тільки п'ять відсотків проходять. Але польські наші сусіди, ми їм вдячні за все, що вони робили спочатку. Люди, люди, які допомагали з початку війни, приймали наших людей. Для нас важливо зберегти наші відносини, але також зберегти правду дуже важливо. Українське зерно не йде на ринок Польщі за бажанням польської сторони. Ми знайшли нові шляхи. Але коли ми говоримо про транзит, ну, тобто це трішки поза європейським законодавством.
Давайте розберемо слова президента України. Він стурбований, і я ще раз підкреслю, я щиро вірю в те, що він хоче вирішити всю ту ситуацію, в якій опинилась Україна за його каденції. І так, наші чиновники там на кордоні. Вони поїхали, але чи будуть польські колеги, невідомо. Тобто поїхав прем'єр-міністр, поїхали міністри. І чи будуть там польські колеги, невідомо. Досить дивна ситуація. Це абсолютно не за дипломатичним протоколом і не за дипломатичним етикетом. Тут не в етикеті справа, не плутайте з етикетом там, столовим умовно. Але такі е, зустрічі, вони завжди готуються. Так не буває, що а давайте зустрінемося на стадіоні, а давайте зустрінемось е, е, на кордоні. Ну, так не буває. Це так не працює. Особливо в просторі європейської дипломатії. Це просто так не працює. Вони не звикли до цього.
І е, чи буде хтось на кордоні, ну, можете самі здогадатись. Сьогодні вже от двадцять третє нуль друге, вісімнадцята година, тобто я так розумію, що завтра ми не можемо, тому що завтра два роки нашої боротьби. Я думаю, що україно-польський кордон – це якраз той рубіж нашої боротьби, який теж важливий, тому що з того кордону теж не входить в Україну дуже багато товарів, послуг, зокрема й оборонного призначення. Тому чиновники могли б бути не в, не в Києві завтра, а бути там. І можна бути в Польщі безпосередньо, а не на кордоні. Моделі, ще раз повторюю, стадіона не працює. Це не, не ті люди. Це не ті люди. Їх так просто не підколиш. З ними просто так не, на понт їх не візьмеш. Вони, вони на це не ведуться. Друге, фермери. А що таке фермери в Україні? Президент сказав, що він їм дякує, що вони не блокують. Тут питання, а куди вони можуть заблокувати дороги? Куди? Якщо це поляки не пропускають наше зерно, куди на, що наші фермери можуть заблокувати? Що? Які дороги? І ще важливе питання, що таке наші фермери? От у Польщі існує порядка, я не хочу помилитися, але там щось дуже-дуже багато фермерських господарств. І от фермерське господарство в Польщі, це я з повною е, турботою про Україну і з біллю про Україну. От в Польщі фермерське господарство – це п'ять гектарів, десять гектарів, двадцять гектарів. І фермер в Польщі – це трактор, це його сім'я, це якийсь найманий робітник, найнятий, до речі, з оплатою податків. Це не просто найнятий аби що, аби хто, аби як. Це не найнятий за дві копійки. Ну, можливо, хтось, хто приїжджає і там нелегально. А так там не можна працювати нелегально. Там не можна робітникові платити дві тисячі гривень, п'ять тисяч гривень, навіть десять тисяч гривень. Вони не будуть працювати за ці кошти. Фермерське господарство поляка – це трактор, це свої руки, свої сили, кредити взяті для того, щоб забезпечувати фермерське господарство. Тепер давайте, президент говорить про правду. Давайте про правду поговоримо в Україні. Що таке фермерське господарство в Україні? Зазвичай це величезні, ну дуже величезні компанії, які мають по сто, по двісті тисяч, по мільйону гектарів в себе у власності.
Це підприємства, які через величезні статки зв'язані з чиновниками, які можуть щось десь порішати, які можуть десь щось недоплатити, які можуть наймати людей, які готові от по селах позбирати навколо полів, хто там ще залишився, хто не мобілізований і хто там взагалі ще є в тих розвалених селах. Колись то були нормальні квітучі села, тепер вже ж все розвалили, ті села за тридцять років. І якщо вдається звідти когось взяти, то ці люди не працюють за двадцять тисяч гривень, вони працюють за три, за п'ять, за мішок кукурузи, ну і так далі. Вони працюють за менші кошти, ніж платить поляк. І в результаті, в результаті наша вартість зерна наших фермерів, хоча це не зовсім фермера, це величезні компанії, трейдери, які ще потім і в менших фермерів викупають, тому що маленький фермер ще й не може сам вийти на польський ринок. Поцікавтесь, до речі, цим питанням. Так ось, ось наше зерно природньо стає дешевшим в силу різних причин. А тепер давайте подумаємо, що відбувається, коли оце зерно, навіть якщо поляк каже, добре, окей, не моя справа, як ви там організували економіку, як ви платите людям, як ви платите податки, чому у вас зерно взагалі дешевше, хоча добрива в однакову ціну світові, ну і так далі. Ну добре, у вас земля своя, хоча і у нас своя, ну окей. Проїжджайте транзитом. А тепер от уявіть собі, фура або п'ять фур заїжджає транзитом в Польщу і рухається. От як ви думаєте, не знайдеться в Польщі людей, які захочуть ось це зерно, ну машина заїжджає десь на склад, і оце зерно там вивантажити. Ну раз в Польщі умовно зерно там коштує сто євро за щось, за якийсь там, давайте за центнер візьмемо, а наше зерно коштує п'ятдесят за центнер. От е, знайдуться поляки, а може це не поляки, можливо це і наші, які там уже давно, які готові, готові у наших же купити за п'ятдесят і потім десь його розпихати по вісімдесят. Не по сто, бо це польська ціна, по вісімдесят. От як ви думаєте? От уявіть собі, що територію України курсують фури, навантажені товаром, який менше вартує, ніж е, наше виробництво. Ну, припустимо, ми виробляємо е, сметану, і вона коштує там сто гривень за літр. А е, хтось, ну, наприклад, Туреччина, провозив в Польщу в фурах сметану по двадцять гривень за літр. Ну, або по п'ятдесят. От як ви думаєте, знайдуться українці, які захочуть перекупити у е, турків е, сметану по шістдесят? Тобто турок продає по п'ятдесят, але ми купуємо за шістдесят і в магазинах потім толкаємо по вісімдесят. Ну, як ви думаєте, знайдуться такі українці?
Я думаю, знайдуться, бо це величезні кошти. І такі українці, як правило, ці українці дуже наближені до влади, вони завжди були. Вони завжди були всі тридцять два роки незалежності України. То тепер питання, а може так настати якийсь такий рубіж, коли поляки пред'явили колись, ми ж цього не знаємо, і, можливо, пред'являли колись поляки претензії, що зерно, яке в'їжджає як транзит, не виїжджає потім з Польщі і десь дівається на території Польщі. От як ви думаєте, могло таке бути? Це гіпотетично. Складна ситуація, і особливо мені складно дивитися, як реагує на це президент України. Тому що ще рік тому, півтора роки тому, це були друзі, це були брати, це був єдиний фронт. Навіть говорилося про там прямо інтеграцію в єдиній боротьбі. Прямо були, були такі документи підписані, де там в Любліні, що аж навіть мені було страшно, що таке підписують. І ось, будь ласка, ситуація просто з зерном. І виявляється, що Польща не готова жертвувати своїми фермерами, своєю економікою, тому що нам погано. Вони не готові, тому що це їхні люди, тому що це їхні зарплати, тому що це їхня інфраструктура, тому що це їхня земля, їхні правила. Слова про те, що ми когось захищаємо, не знаходять, як ми бачимо, в Європі ніякого підтвердження. А тепер, а тепер основна теза ось цього відео. Я думаю, що після ситуації з Польщею скрилось скільки проблем економіки всередині країни, і не економіки України, а моделі побудови бізнесу, що думаю я, що в Європейський Союз ми будемо вступати ще як мінімум років п'ять, а то й десять. Бо поляки побачили, як організований бізнес в Україні. Оці великі агрохолдинги, оці різні сірі схеми, можливо, які є, відкати. Ми ж знаємо, що воно все це є, да? Тендера закриті. Тендера, куди випускаються свої люди, а чужих там немає. І от я думаю, що поляки, поляки, боюсь я, що тепер ще й поляки будуть проти вступу України в Євросоюз. До моменту, поки в Україні не будуть діяти цивілізовані способи ведення бізнесу. Тому я поділяю, поділяю Ось такий настрій президента України. Я розумію, що йому боляче. Я розумію, що чим далі йде війна, тим менше щирих друзів і братів поряд. І навіть партнери втрачають статус навіть партнерів. Але все це міжнародна політика. І якщо хтось із наших нинішніх чиновників взяв на себе цю ношу, потрібно було себе оточити людьми професійними, не вчорашніми друзями, не вчорашніми а, знайомими, фотографами весільними. Потрібно було цим людям дати свободу дій. Потрібно не грати в те, що я начальник, ти дурак, завтра ти будеш начальник, я буду дурак. І оцінити всі ризики, всі небезпеки, з якими нині зіштовхується Україна. Мені особисто боляче за те, що відбувається, і не просто боляче, а й страшно. Тому що я по виразу обличчя президента, я не бачу великого оптимізму. Я бачу відчай, і я бачу те, що ми не до кінця розуміємо, що робити. Телеграм і Ютуб, підписуємось, щоб знати більше. Ми хочемо жити в своїй країні, ми хочемо безпеки, миру в своїй країні. І ми хочемо, щоб чиновники, перш ніж щось робити, щось говорити, робити якісь дії, вступати в якісь коаліції, підписуватись на реалізацію чихось інтересів, думали про те, чим це може обернутись завтра, післязавтра для українського народу. Тому що немає іншого пріоритету і немає іншої цінності, ніж інтереси українського народу. Це я цитую слова, слова нашого видатного дипломата Удовенка. Підписуйтесь.